Робимо перерву, щоб ви прийняли своє рішення остаточно. Наголошую, що гарантійний внесок, який ви внесли, вже входить у вартість автомобіля. Чітко тримає учасник номер два. У вас у автомобіль УАЗ тридцять один п'ятсот дванадцять за ціною двадцять одна тисяча дев'ятсот чотири гривні три. Продано, учасник номер два, ви є переможцем. дві тисячі другого року випуску станом також ознайомлені. Подали заявку три учасника.
Ну,
Перший публічна ціна товариство «Полімер» це ви.
А прізвище повторіть, будь ласка,
Це юридична особа, публічна ціна товариство «Полімер» за дорученням Прокопчук Олег Петрович. Другий учасник Бур'ян Віталій Валерійович. І третій учасник Саражин Світлана Віталіївна. За дорученням. Так, увага. Розпочинаємо по останньому лоту торги. Автомобіль Toyota Land Cruiser чотири сім типу легковий універсал Б дві тисячі другого року випуску. Станом ви ознайомлені, з порядком проведення торгів ознайомлені. Дозвольте розпочинати. Автомобіль Toyota Land Cruiser чотири сім, легковий седан дві тисячі другого року випуску, стартова ціна сто шістдесят шість тисяч двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
сто дев'яносто тисяч.
Учасник номер один заявив сто дев'яносто тисяч. сто дев'яносто тисяч. сто дев'яносто тисяч раз. Можете проводити свою ціну, другі учасники. Чітко тримає учасник номер один сто дев'яносто тисяч. Своє рішення остаточно правильно, після третього повторення буде визначено переможця. Можете змінити свою думку. Чекаємо хвилину. Наголошую, що після третього повторення кінцевої ціни буде визначено переможця. Автомобіль престижний, так що можете приймати далі свої торги, участь в торгах. І так, чітко тримає учасник номер один, сто дев'яносто тисяч три, продано, учасник номер один, вітаю. Так, наголошую, значить, зараз учасник, який...
Тим більше з сучасним е, курсом долара, то в принципі ця ціна нормальна. Не завищена, не занижена, то десь такий паритет по ціні.
Мгм. А і можливо, знаєте, скільки зараз новий такий коштує автомобіль?
Ну, справа в тому, автомобіль дві тисячі другого року, він новий не може бути.
Мгм.
Це Toyota Land Cruiser, ну, двохсот, ой, сотий, як його називають, тобто на ринку він коштує, ну, двісті десять тисяч, двісті, ну, так, в гривнях. Наразі з сьогоднішнім курсом долара я не знаю, скільки він завтра буде коштувати.
А чому ви не почекали, одразу сказали вищу ціну?
Я готовий був за таку ціну його придбати, тобто була би ціна іншими учасниками, ну, був би крок інших учасників, ну, я б, звичайно, би подумав би, але мене ця ціна влаштовувала, я розраховував на цю ціну, ну, тобто підприємство, ну, відразу її назвав.
Це найвища ціна була, на яку ви розраховували?
Ну, я думаю, наразі так. Ну, Власне.
Ваше підприємство чим займається?
Чим займається? Ну, ПАТ «Полімер» — це полімерними изделиями.
Вас як звати?
Виробництво?
Що що?
Виробництво?
Ну так, в невеликих об'ємах, звичайно. Займається.
І вас як звати?
Олег Петрович.
Олег.